І знову всім привіт! Ми з вами розподіляємо наш бюджет. Тепер уже розподіляємо в першій частині. Ми перевірили, що у нас по конвертам лишилось. Ми з вами вирішили наші справи з челенджами. Сьогодні розподіляємо. І у нас кошти наші 4430 гривень. Так, зараз ми порозкладаємо по рубрикам, все буде прекрасненько, чудовенько. Вибачте за супутні звуки. Ми не завжди можемо контролювати. Точніше, ми ніколи не можемо контролювати наших сусідів. Так от, наш розподіл. Дивіться, як я розповідала в попередньому відео, у нас з'явились борги. І, як каже наша прекрасна наліпка, для тих, хто може навіть приблизити, Pay your debts first, що означає спочатку заплати свої борги. І ми спочатку платимо борги. Так як у нас виплата мікрохвильовки буде по 300 гривень на місяць, значить залишок у нас 3000 гривень. Так? Мінус 3000 гривень. Залишок наш борг, значить, буде в мінусі. Тут все в плюсах, бо воно по конвертах, тут мінус. Так, ми додаємо 300 гривень, які ми повинні відразу ж оплатити, коли будемо забирати мікрохвильовку, і в нас залишається мінус 2700. 300 гривень ми відразу візьмемо. Так, я відкладаю їх в сторону, заведемо окремий конвертик, звичайно, підпис зробимо гарненький, як і зазвичай, для того, щоб все було гарно, чітко і зберігалося в правильному місці. А ми продовжуємо розподіляти фіксовані витрати перші. Ми з боргами розібрались, йдемо до фіксованих витрат. 600 гривень ми повинні докинути в конверт комуналка, і тут у нас стає 4484 гривні. Прям якесь магічне число. Так, 600 гривень. Давайте 1, 2, 3. Відкладемо 4, 484. Так, 4 гривні монетками в нас є. Шустренько перерахуємо 1000, 2, 3, 3,5, 3 700, 3 900, 400, 4 200. Так, а що ж таке? Десь я помилилась. А ну-ка, 1000, 2, 3, 600, 400, 4200. Десь я помилилась. Ага, звісно, я помилилась. Тут у нас було 600 в підрахунках залишків в конверті. Надіюсь, ви в коментарях мені там сказали. Наталія, ви помилились, ви не так порахували.
На 200 гривень я перерахувала. Трішечки неакуратно, але нічого. Так, 1000, 2, 3, 500, 400, 4, 280 і 4 гривні у нас в конверті. Все, тепер сходиться. А то ж я думаю, де кошти ділись? Ніби рахуєш, рахуєш, все відкладаєш, відкладаєш, а уважним бути немало важливо. Отак десь прозіваєш і ще й стрес вхопиш. Так, далі, телефони. В телефони 250, відразу записуємо в інтернет ми 90 відкладаємо, а в підписки ми відкладаємо 70. Так, в телефонах, значить, повинно бути 650 гривень. Беремо в телефони. Ага, 650 гривень. А в нас немає 50, а є 50. Чудово. Ще. Думаю, нема. Все в нас є. Так, в інтернет ми 90 докладаємо, значить, повинно бути 550 гривень. Так, в інтернеті 550, значить 500, 500. А як же нам зробити 550? А не зробимо 550, буде 540, 10 гривень тримаємо в голові, що на інтернет ми повинні ще десяточку або мінус 10 і тут мінус 10. Все. Все сходиться. А що робити? Що робити, якщо так? Тут повинно бути 270 в підписках, а сюди в підписочку ми покладемо на десяточку більше. Так, 80 ми поклали. Все. Тут накрутили в нашому блокноті, але це реалії, бачите, розмінні кошти. Да що ж таке? Розмінні гроші – це дуже добре, що нам вистачає. Все. Це знак, що нам пора розділяти ці рахунки по різним конвертам. Раз воно не хоче ліпитися. Ой, ці скріпки заскріпили вже. Так, значить, будемо розділяти так само. Так, тут плюс 10. Нічого страшного, зато все зійшлося в результаті. На навчання 200 відкладаємо, 1800 у нас тут точно зійдеться, тому що у нас ще ж тут по 200 гривень все рівненько, гарненько, чудовенько. Так, далі на продукти. На продукти, ви пам'ятаєте, ми вирішували по 2000 відкладати, для того, щоб точно вистачало на все, так як сезон зараз фруктів і робимо деякі заготовки. До речі, в YouTube Shorts так само зможете побачити наші заготовки. Тож треба трішки більше запасів грошових.
3, 4, 5. І для тих, хто питає, а де ваші фрукти, продуктів не вистачає, ще чогось. Протягом тижня ми фрукти докуплюємо, так само, як і молочні продукти. Можете в відео подивитися наші масштабні закупи, ті, які ми робимо раз в тиждень. А протягом тижня те ж саме докуповуємо ягоди, ті, які ми заморожуємо. Так, давайте порахуємо, то базікаємо, знов зіб'ємось. 1, 2, 3, 4, 5, 1500, 2. Все. І тут у нас 300 є. 2300 у нас залишається. Так. До речі, до тих коментарів повертаюся, до тих людей, які запитують, а підскажіть, а навчіть, як розподілити мінімальну заробітну плату, бо нам не вистачає. Моя порада з реально свого досвіду життєвого: якщо не вистачає зарплати, потрібно. Варіант перший – або шукати додатковий заробіток, або змінювати роботу. А взагалі, в ідеалі, робота повинна покривати ваші всі потреби життєві. Не ви повинні їх скорочувати, а вони повинні покривати. Якщо так стається, що вашої заробітної плати ви з певних не вистачає, ви з певних причин не можете покинути цю роботу, тому що не впевнені, чи знайдете нову роботу, чи сподобається на новій роботі. Це завжди страшно, я все розумію. Але в певний момент потрібно взяти себе в руки, подумати, а чи згодна, чи згоден я продовжувати далі так жити. І шукати додатковий заробіток або нову роботу. У вас все вийде, ви зможете знайти, ви зможете, зумієте, тільки спробуйте. Тому що жити на мінімальну заробітну плату з сучасними цінами доволі складно. Можна організувати себе, можна обмежити себе в усьому, можна якось викрутитись, спробувати, але чи воно того варте? Життя одне, а ви обмежите себе в усьому повністю. Тож спробуйте, зробіть один крок, зробіть, будьте сміливішими, у вас все вийде обов'язково. Мені здається, варто пробувати, варто. А раптом ви знайдете себе десь в чомусь іншому, цікавішому, кращому, веселішому, з достойною заробітною платою. Так, повертаючись до нашого розподілу, на госптовари ми сотню докинемо, 500 гривень у нас там є. Бо це сумно, звичайно. І коли пишуть про пенсії, все розуміємо, але, наприклад, як розподілити пенсію, я не можу підсказати, як прожити на мінімальну пенсію, попри тій причині, що в моєму випадку людям мого віку, здається, пенсія не світить взагалі. Через те, як воно буде, не знаємо. Не знаємо точно. Але ж, давайте не будемо про сумне. Так, пухнастики. 1, 2, 3, 4, 4, 3. 60 гривень відкладемо пухнастикам. Буде 660 тут у нас гривень. Сотню не будемо докидати.
Бензин 500, 1, 2, 3, 4, 5. Все, ми на фініші. Бачите, цього тижня дохід трішки менший. Головне, щоб ми покрили обов'язкові витрати. Кишенькові 200, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 200 гривень відкладаємо. Так, чудовенько. Метод конвертів божественний. Ну, вже помалювали все, що можна. Мені подобається, мені він підходить. Якось в найближчих відео розповім, покажу, з чого я починала, як починався мій шлях, як розпочати, як наважитись, як почати з розподілу. До речі, у нас в нашому телеграм-каналі ви можете придбати і байндери, ви можете придбати конвертики, ви зможете придбати челенджі уже на наступному тижні. І ще у нас будуть, уже є, точніше, наклейки для того, щоб підписати конверти. В моєму випадку у мене ось такі розділювачі для того, щоб підписати, на що цей конверт. У нас в телеграм-каналі ви зможете побачити, знайти і підшукати собі підходящі наклеїчки з підписом уже або англійською мовою підписаний конверт з потребами, да, на що цей конверт, або просто пусті наклеїчки, де ви самостійно зможете підписати, можливо, і суму вписати, все, що вам заманеться, підписати кожного конвертика. Так, у нас лишилося 60 гривень. В гардероб ми не кладемо нічого, залишається сотня. Так, для душі і тіла ми не кладемо нічого, лишається 300. В ремонт ми не кладемо нічого, лишається 300. На святах поки пусто. В автомобіль я нічого не кладу, 1500, о, 1500. 60 гривень в банку не йде. Покладемо 60 в здоров'я. Дрібничка, але хоч щось. Так, це треба буде закинути потім на карту для того, щоб погасити кредит. От і все. Ми з вами розподілили бюджет. Бачите, що і цього тижня ми в додаткові витрати у нас мало що пішло, але ми не сумуємо. Ми зробили мудро. Обов'язкові фіксовані витрати і нефіксовані витрати ми покрили, нам вистачило, все чудово. Аби дохід був ще менший, ми б на продукти кинули б менше коштів, а, наприклад, цього б тижня не додали за бензин або на пухнастиків не докинули, тому що тут достатній поки запас для того, щоб протягнути, протриматись на плаву. А стосовно всього іншого, нічого, тримаємось, все буде добре, головне – позитивний настрой. А вам будьте сміливіше, будьте сміливіше.
Рушайте, вирушайте до своєї мети, і у вас все обов'язково вийде. На цьому ми з вами прощаємось. Якщо у вас є коментарі, якісь запитання, побажання, все пишіть в коментарях, прочитаємо, дамо відповідь з радістю, залюбки. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами, ставте лайки. Всім па-па!